Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знову починаємо вчитися писати.
Але, як завжди, спочатку пальчикова гімнастика.
Відкриваємо, як завжди, наші зошити на сторіночці, де в нас ось ми знову починаємо нову сторіночку. Як завжди, розкриваємо, гарно заглажуємо зошит під нахилом і почнемо з вами працювати. Починаємо з лівого верхнього куточка, з першої клітиночки, з першого рядочка. Спочатку ми напишемо з вами косі лінії з правого куточка до лівого нижнього. Одну пропускаємо і ось так ми через одну напишемо з вами лінії до кінця ряда. Наступне ми з вами будемо писати петлі. Рядочок пропускаємо і починаємо з нижнього лівого куточка вверх, робимо петельку, вниз, вверх. І так ось петельки робимо на три клітиночки. Раз, два, три. Наступну пропускаємо і знов знизу вверх. Робимо петельку, ще одну петельку і вниз. На три клітиночки. Раз, два, три. Але петельки у вас буде тільки дві. І так до кінця ряда. Наступне завдання: ми будемо вчитись писати хвилясті лінії. Так само з нижнього лівого куточка ми піднімаємося вверх до правого верхнього, потім вниз, вверх. Ось таку хвильку, клітиночку пропускаємо і знов з лівого нижнього вверх до правого верхнього, опускаємося вниз до правого нижнього і піднімаємося вверх. І так ми до кінця ряда. А зараз давайте пригадаємо, як ми будемо писати цифру 1. Рядочок пропускаємо від серединки клітиночки до верхнього правого куточка і вниз до серединки нижньої сторони. Клітиночку пропускаємо і знов пишемо цифру 1. І так ми пишемо до кінця ряда.
Наступна цифра 2. Пригадуємо, від серединки ось так і хвостик. Ось так і хвостик. І так пишемо до кінця ряда. Наступна цифра 3. Ось так клітиночку пропускаємо і пишемо із двох півкіл цифру 3 до кінця ряда. Ну і сьогодні ми з вами навчимося писати цифру 4. Рядочок пропускаємо. Від серединки клітиночки верхньої сторони до серединки опускаємо рисочку. Потім ось так і від куточка до серединки. Ще раз від серединки верхньої сторони клітиночки, чуть під нахилом, трошки під нахилом, ось так, і від куточка правого вниз, як одиничку, до серединки нижньої сторони клітиночки. Ще раз погляньте так, так і ось так. І так до кінця ряду. Ну і наступне ми пригадаємо з вами, як писати літеру А, велику літеру А. Рядочок пропускаємо, відступаємо від полів, це поля, пригадуйте, від полів дві клітиночки і між ними ось тут ставимо крапочку. І від верхнього правого куточка до лівого нижнього на дві клітиночки ми проводимо ось так лінії і з'єднуємо. Це літера А. Пропускаємо одну, дві. І ось так ми пишемо далі до кінця ряда. Наступна літера, літера О. Рядочок пропускаємо, відступаємо одну клітиночку від полів і на дві клітиночки трошечки під нахилом пишемо літеру О. Одну клітиночку пропускаємо і знову починаємо зверху писати, вниз і з'єднуємо. Одну клітиночку пропускаємо зверху і донизу. І так ми пишемо літеру О до кінця ряду.
Наступну літеру сьогодні ми будемо писати з вами літеру М, або звук, який вона позначає, М. Пропускаємо ряд. На дві клітиночки пишемо лінію. Пропускаємо дві клітиночки, пишемо наступну лінію. А ось тут, де в нас з'єднуються всі чотири клітиночки, ми до них ось так приєднуємось. Ось у нас і вийшла літера М. Погляньте ще раз. Клітиночки пропускаємо на дві клітиночки. Раз лінія, дві клітиночки пропустили. Друга лінія. До серединки, де з'єднуються наші клітиночки, ми доводимо ось так. І так ми пишемо до кінця рядочка. А зараз ми з вами навчимося писати маленьку літеру М. Це ми писали велику, а є маленька. Рядочок пропускаємо, пишемо на одну клітиночку і на іншу. Ось так. І посередині ми їх з'єднуємо ось такими двома, так як велика, тільки маленька. Дві. І посередині клітиночки ми їх з'єднуємо. Дві ось так. І посередині клітиночки ми їх з'єднуємо. І так пишемо до кінця ряда. На сьогодні все, малята. Старайтеся, і у вас все вийде.